Євангелія на щодень. 3 вересня, Мт 21, 33, 42. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, видобував башту, вийняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, но ми вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить. Відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що буде давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: чи в письмі не читали ви ніколи, камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. За яким принципом слід аналізувати кожен момент нашого життя? Мало бути би так і так, чи є так і інакше, і не інакше. Люди, зокрема і християни, зазвичай обирають перший варіант. Саме тому вони так розчаровуються, озлоблюються, нарікають і стають пасивними. Таким ставленням до життя вони тільки відштовхують інші від християнства. Бог – власник виноградника, оцінює ситуацію у винограднику, тобто у світі і церкві, а також ставлення християн, які є орендарями його власності, за принципом «є так і не інакше». І тому він постійно діє сповнений вічної надії, радости і щастя, приймає реальність, де люди відкидають його, і послідовно здійснює свої спасенні дії, бо любить навіть якщо все, що він робить, дивно в очах наших. Господи, прошу Тебе за церкву, щоб трудилися в ній добрі виноградарі.